Коли ми бачимо бойовий вертоліт Апачі, майже завжди під його крилами є саме ця ракета. AGM-114 Hellfire – одна з найвідоміших і найефективніших керованих ракет у сучасних війнах. Її використовують проти танків, укріплень, техніки і навіть окремих цілей. Сьогодні ми розберемося, що таке Hellfire, як вона працює і чому її бояться на полі бою. Hellfire – це керована ракета класу повітря, Земля, створена у США. Назва розшифровується як Heliborne Laser Fire and Forget, тобто вертолітна ракета з лазерним наведенням. Вона з'явилась ще у 1980-х роках, але постійно модернізувалась і досі залишається актуальною. Головні носії Hellfire – це бойові вертольоти A-64 Apache, A-1 Cobra Viper, а також деякі дрони і літаки. Hellfire застосовувалась у майже всіх великих конфліктах останніх десятиліть. Близький Схід, Афганістан, операції НАТО, морські та сухопутні місії. Цю ракету використовують США та десятки союзників. Її головна роль – точкове знищення цілей з мінімальними побічними втратами. Зовні Hellfire – відносно компактна ракета. Довжина – близько 1,6 метра, вага – приблизно 45-50 кілограмів. Вона має характерні стабілізатори та встановлюється на пускових напрямних під крилом вертольота. Один Апачі може нести до 16 таких ракет. Головна фішка Hellfire – точність. Більшість версій використовують лазерне наведення, ціль підсвічується лазером, і ракета бачить відбитий промінь. Існують також варіанти з радарним наведенням, які можуть працювати за принципом «вистрілив і забув». Це дозволяє вертольоту швидко змінювати позицію після пуску. Hellfire створювалась насамперед для боротьби з бронетехнікою. Вона має кумулятивну бойову частину, здатну пробивати серйозний захист. Також існують версії для ураження укріплень, будівель або живої сили. Саме універсальність зробила Hellfire настільки популярною. Причин кілька. Висока точність, гнучкість у виборі цілей, можливість запуску з безпечної відстані, сумісність з різними платформами. Hellfire – це не масове знищення, а точковий інструмент війни. Попри поважний вік, Hellfire досі активно використовується. Її поступово замінюють нові ракети, наприклад, JAGM, але Hellfire залишається в строю. Причина проста: вона перевірена реальними бойовими умовами.
AGM-114 Hellfire – це символ сучасної вертолітної війни. Точна, надійна і смертоносна для техніки. Саме завдяки таким ракетам бойові вертольоти залишаються одним із найнебезпечніших машин на полі бою. Якщо тобі сподобався огляд, підписуйся, і ми розберемо ще більше сучасної військової техніки.
Clear to engage in 3, 2, 1, Rifle.
Laser. Laser. Robot. Fire. Fire. Good hit. Flash. Flash. 10 seconds. 1.